Мир Божий, дорога церква. Дякуємо Богу і бачимо, є такі псалми, які ми співаємо. Він достойний подяки, він достоїн всього за свою любов, яку проявляє до нас кожного дня, безперервно. І важно це бачити. І знаєте, ми проповідники, Бог говорить, кожен раз, коли я сідаю за проповідь, думаю, що говорити, і через різні обставини в житті Бог кладе на серце тобі слово і каже, ось можеш про це говорити. Це буде важливо для народу. І через різні обставини, коли Бог покладе тобі ситуацію в житті, що тобі треба проявити терпіння, і потім бачиш, о, є слово, можна сказати про терпіння. Коли Бог дає тобі ситуацію, коли тобі треба було проявити любов, ти проявив, і ось є слово для народу, ти можеш сказати про любов. І так само в цій проповіді, в цій короткій проповіді хочу сказати важливу думку для себе, в першу чергу, для кожного із нас. Вона прийшла мені, ця проповідь, протязі цього тижня. Часто відбувається так, що ми розуміємо, що робимо щось неправильно. І говоримо, може реагуємо. В тих чи інших обставинах ми розуміємо, що ми робимо неправильно. І, можливо, ми вже в цьому каялись. Можливо, і собі внутрішньо сказали, що більше так не буду робити. Але люди і обставини не є причиною мого гріха. Вони лише виявляють гріх, який в моєму серці, який прихований в моєму серці. Знаєте, коли кажуть, ти мене дістав, коли згоряча хтось скаже, ти вже мене дістав, значить, є що діставати. Є що звідти діставати. Що можна достати з нашого серця? Якщо нема що, то і нема що доставати. Знаєте, є маленьке таке замулене серце, як озерце. Маленьке озеро. Чиста водичка зверху, а попробуєш кинути камінь, щоб він впав на дно, або палкою туди вструнити, і весь бруд, який на дні, він починає підніматися. Водичка вже перестає бути чистою. І знизу піднімається весь бруд і нечистота. А чому? Воно якось миле зверху, все чисте, а всередині насправді воно грязне.
Якщо запитати маленького хлопчика, чому він ударив сестру свою, то він не скаже, це із-за гріха в моєму серці. Звісно, ні. Він скаже по-дитячому, вона мені мішає, вона мені не дає ігрушку і так далі. Якщо підлітка запитати, чому він не дотримується дисципліни, чому він запізнюється чи ще щось, він не візьме на себе відповідальність. Я сумніваюсь, він назве 100 причин, чому він запізнився. І ці всі причини будуть поважні. Якщо запитати багатодітну маму чи тата, чому ви так часто роздражаєтесь, чому у вас така злість трошки, то в них може виявитись, знаєте, така відмазка, то це все діти, то це все нерви, це таке. Вони просто мені кришу зносять. От якби не вони, такого би не було. Коли ми робимо щось недобре, ми всі схильні шукати причину вчинку не в нас, а навкруги нас. У нас є безліч пояснень, чому я зробив те чи інше. Но причина насправді біля нас, но не в нас. Це така зручна відговорка для багатьох людей. От шофер, драйвер, який сидить за кермом, він починає злитися на ту машину, яка впереді їде повільно. А хтось на свого сусіда може бути злий, а хтось на свого керівника на роботі, чи на свого колегу, чи ще в інших обставинах життя. І може хтось скаже, та він провокує мене до цього. Та він провокує, він заставляє. Більшість людей думають, що всі мої проблеми не в мені. Тільки це неправда. Ми схильні завжди виправдовувати свою поведінку. У нас є схильність знайти причину в комусь або в чомусь, але не в собі. На горній проповіді Ісус Христос сказав істинну суть речей, і ми читаємо це в Євангелії від Матвія, 5 розділ, 21, 22 вірш і 27 і 28 цього ж самого розділу.
Ви чули, що було стародавнім сказане: не вбивай, а хто вб'є, підпадає він судові. А я вам кажу, що кожен, хто гнівається на брата свого, підпадає вже судові, а хто скаже на брата свого нікчемний, підпадає Верховному судові. А хто скаже дурний, підпадає геєні огняній. Ви чули, що сказано, не чини перелюбу, а я вам кажу, що кожен, хто на жінку подивиться із пожадливістю, той уже вчинив з нею перелюб у серці своїм. Хтось подумає, чому я зачитав ці уривки, а Луки Христос каже: відкинь крадіж, перелюб, вбивства, ворожнеча і багато чого іншого, чи не із серця виходить, і це оскверняє нас. Отже, в нас так багато приховано в серці може бути. В нас так багато всього є, що звідти ми можемо діставати. Ісус Христос сказав, чому так відбувається? І істина в тому, що перш ніж проявиться в поведінці гріх, він завжди починає зароджуватися всередині. Стартує все звідси. В серці, в думках, всередині. Там поле битви. І якщо я там програв поле битви, диявол іде далі. Це означає, що наша найбільша проблема знаходиться всередині нас, а не ззовні. Порохова бочка повна, а сірник може бути будь-який. Більший, менший, головне, що в мені там багато чого є. Саме от зло всередині нас, воно зв'язує з гріхом навколо мене. Тому я маю визнати, кожен з нас має визнати, що сам є я найбільшою проблемою. Що найбільша проблема – це я сам. Коли я признаю це, коли у мене є це усвідомлення, я тим самим говорю, що мені потрібно спасати не людей, а від людей себе. Не від обставин, не від самого керівника на роботі, не від сусіда і так далі, а від самого себе. Ми вкрай сильно потребуємо Господа і Його благодаті. Ми вкрай категорично дуже сильно потребуємо Бога. Тому що ця благодать може спасти мене від самого себе.
Ми самі не зможемо, ми самі не змінимо себе і своє серце. Це може зробити тільки Бог своїм Святим Духом. Тільки духовне народження, коли Господь приходить в життя, коли Він дає нову природу, нове серце, я можу уникнути якихось ситуацій. Але мені не під силу втекти від самого себе. Саме по цій причині Давид молився в 50-му псалмі, і Давид говорив: «Створив мені чисте серце». Чисте серце, нове серце, з якого не можна щось достати, щось погане. Божа благодать – це благодать, яка змінює серце. І це дуже добра новина для нас, для кожного, хто чує Слово Боже. Нам потрібно збагнути, нам потрібно дійти до того висновку і розуміння, що ключова проблема не в тому, хто мене дратує, не в тому, хто мене розізлив, а в тому, що в мені є що дратувати, в мені є що розізлити. І дуже добре, яскравий приклад – це Стефан, диякон Єрусалимської церкви, проста людина, як ви і я. І ось коли він стояв на суді в Синедріоні, його там засуджували, його там несправедливо ображали і неправду про нього говорили. І він знав, що може закінчитися все дуже погано. Він знав, що кінець буде поганий. Потрібно щось, можливо, сказати, своє оправдання. Якось, знаєте, сказати щось в свою думку. Але ми читаємо, люди, які оточували його, бачили лице Стефана як лице ангела. Він не відповідав взаємністю на цю злість. Він не старався якось відмазатись, як то кажуть. І ось Синедріон завершив свій суд і повели за місто побивати камінням. І коли побивали камінням, тут зрозуміло, що через кілька хвилин вже буде смерть. Цей розлючений натовп людей кидали каміння, але Стефан, ми не читаємо про те, що він розізлився, про те, що він старався сказати: ні, стійте, я маю ще щось сказати. Я можу об'яснити це. Він нічого не відповідав їм. Він молився за них.
Господи, прости їм, не вмини їм цього гріха. Хтось скаже, що це неправильно, що це якось нереально. Це реально. І те, що нереально для простої людини, реально для людини, яка живе і працює, в якій працює Дух Святий. І тому, коли ми дивимося на Стефана, на Божу людину, це проста смертна людина, яку вбили на тому місці, він помер, він просто людина. Сьогодні він є яскравий приклад для нас. Прикладом змінення Божою благодаттю серця, яке здатне світити, яке здатне сильно впливати, через когось працює сам Господь. Будьмо такими, нехай в кожному із нас буде таке серце, але пам'ятаймо, проблема найбільша не в тих людях, які мене дратують. Проблема в тому, що в тобі є що дратувати. Там є щось всередині, що можна розізлити. Не в обставинах. Я от обманув, сказав неправду, ну такі обставини. По-другому не можна було. Це ми так думаємо, це ми так виправдовуємося. Можна по-іншому. І будемо вчитись по-іншому. Тому що так вчить Слово Боже. Брати і сестри, це стосується кожного із нас. І навіть тих, хто почує від вас вдома, про що сьогодні говорилося, можливо, десь на вулиці, можливо, десь на роботі, його це також стосується. Це стосується кожного. Нехай Господь допоможе, щоб ми пам'ятали, Господь може вирішити цю проблему, яка є в мені, торкнувшись до мене своєю благодаттю і присутністю. Він забере і дасть нове серце. І далі продовжується життя, життя боротьби духовного зросту, життя духовного свячення. І це є дуже потужна Божа робота в кожному із нас. Не розчаровуйтесь, що слідуючи за Господом. В нас є що доставати із серця недоброго, але це процес росту, процес богопізнання. Можна такий приклад привести, знаєте, чоловіки і хлопці, ми якось по своїй природі так буває, ми любимо машини, ми любимо мотоцикли, ми любимо техніку. Но буває таке, коли чоловік, він миє свою машину, полірує там і почув, що щось звучить не так. Почув, що завів, щось стукає. І вже зразу чоловіки по своїй природі зразу залізають під машину, дивляться, що шукають проблему. Можливо, йдуть в сервіс, шукають щось не так. Я чую, що щось звучить.
І ось ми вже шукаємо проблему і хочемо її вирішити. І ось історія, як один брат здавав назад і розбив фару на машині. І сам винен, бо сам їхав в стовба. Більше того, він із того гаража виїжджає кожен день вже цілий рік. І він каже, я сам здивувався, яка в мене була спокійна реакція. Тому що рік назад це була би інша реакція. Я це кажу до того, що, слава Богу, що сьогодні реакція не така, яка була би рік назад. Значить, є прогрес в сторону розвитку, в сторону богопізнання. Нехай цей процес буде в кожному із нас, нехай Господь працює з нашими серцями. І щоб дійсно наше серце було таке, що з нього можна дістати тільки хороше, дістати щось добре, дістати терпіння, любов і так далі. Щоб можна було дістати звідти щось приємне для себе і для тих, хто тебе оточує, для твого сусіда, для твого керівника на роботі. Хай Господь благословить, і коли в таких ситуаціях, що приходять різні проблеми в житті, можливо, правильно відреагувати, а реакція наша залежить від того, яке наше серце. Що виходить звідси, зароджується тут. І це дуже важливо. Нехай Бог благословить наші серця. Йому слава за все. Амінь.